Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Історія, яка нагадує трагікомедію, фарс і комедію. Все в одному кадрі. Місто Ковель, по вулиці міста Ковеля на Волині їде джип. Патрульні його зупиняють. І в джипі, правильно, чоловік в нетверезому стані. Патрульні починають на нього складати протокол. І в цей час людина в нетверезому стані краде у них ключі від службового автомобіля. Відбігає в сторону і починає посилати подалі патрульних. Патрульні підбігають до нього. Три патрульних, два патрульних і одна патрульна, і він один стоїть в нетверезому стані, розправив плечі і кричить: «Я вас всіх порішу». Патрульні замість того, щоб його покласти обличчям в асфальт і одіти кайданки, кричать: «Тримайте дистанцію, тримайте дистанцію». Їх три, він один. А вони кричать: «Не підходь, тримай дистанцію». Ну куди ж тримай дистанцію? Він вас же ключі украв від службового автомобіля. Забирайте ключі. Ні, вони кричать: «Не підходь». Він хоче підійти, напевно, віддати ключі. А вони кричать: «Не підходь!» Бояться, щоб він віддав ключі. Напевно, вже надоїло їм працювати, вони думають, ну, вкрав він у нас ключі. До ранку вже нікуди не будемо їхати. Коротше кажучи, на крики, на галас починають збігатися перехожі. Той п'яний тіпаж кричить їм, що мене хотять мобілізувати поліцаї, волочить в Т Ц К. І перехожі толпою разом з ним ідуть на патрульних. Дикий вереск, патрульна верещить і стріляє з пістолета вгору. Подає сигнал тривоги іншим поліцейським Ковеля, що вони приїхали на місце пригоди. Коротше кажучи, після цього пострілу, якого ніхто не злякався, натовп ледь не віддубасив поліцейських. Потім натовп сідає в джипа і разом з нетверезим цим водієм і з ключами від поліцейського автомобіля поїхали далі. І десь там у Ковелі за ними була погоня, і поліцейські, чоловік п'ятдесят, з'їхались на машинах, заблокували цей джип і таки їх пов'язали. Так? Що тут скажеш? Ви знаєте, мені просто страшно за цих поліцейських, які нас захищають, які втрьох не можуть покласти одного, які втрьох бояться одного, який йде на них, і кричать: «Тримай дистанцію». Мені страшно, тому що поліцейські України профнепридатні. Вони себе не можуть захистити. А як вони нас захистять? От скажіть, будь ласка, як вони нас захистять, коли вони себе не можуть захистити?
Реально, в такі страшні часи. На кого нам, українцям, надіятися? На поліцію? Ні. Тільки сам на себе, так? Страшно, тому що таких поліцейських у нас триста шістдесят тисяч чи триста сімдесят тисяч поліцейських, які в трьох, в п'ятьох не можуть пов'язати здорового, здорового хулігана. Не можуть, вони навіть не знають, як це зробити. Вони не знають, що коли на тебе йде чоловік, який випивший здоровий, міцний і крутить широкими плечима, у нього слабенькі ноги. І треба працювати по ногам. Одна подсічка, і чоловік сідає попою на асфальт. Все. Знаєте, от подивився я на цю комедію, мені стало страшно, що нас ніхто не захищає, що українцям немає надіятись ні на кого, тільки на свої руки і на свою голову. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.